Кіровоград перейменували. Середньому десантному кораблю «Кіровоград» присвоїли ім'я героя АТО Юрія Олефіренка. Указ президента про перейменування зачитали під час урочистостей до Дня воєнно-морських сил України в Одесі. Звідти повернулася Інна Примак.
З самого ранку на причалі морського вокзалу в Одесі зібрались тисячі людей. Кораблі воєнно-морських сил пришвартовані, особовий склад в білій святковій формі. Захід почали біля корабля «Кіровоград». Спочатку підняли прапори на бойових судах. Далі учасники заходу вийшли в море на покладання вінків в пам'ять про загиблих військових моряків. За півгодини всі знову зібрались на причалі. На урочистості прибув президент Петро Порошенко. Присутніх привітав з Днем воєнно-морських сил України.
Сьогоднішній день визначаю точкою відліку в реальній перебудові вітчизняного флоту. Символічно, що саме сьогодні до складу Військово-морських сил України увійдуть два броньових артилерійських катери.
Президент вручив військовим воєнно-морських сил державні нагороди. Далі озвучили указ про перейменування корабля «Кіровоград».
Ураховуючи особливі заслуги перед Батьківщиною капітана першого рангу Олефіренка Юрія Борисовича та зважаючи на зразкове виконання навчально-бойових завдань екіпажем середнього десантного корабля «Кіровоград», постановляю присвоїти середньому десантному кораблю «Кіровоград» ім'я капітана першого рангу Юрія Олефіренка.
Петро Порошенко встиг поспілкуватись з родиною Юрія Олефіренка. Матір, дружина та дві доньки героя пишаються батьком і чоловіком. Проте мають ще одну мрію – аби Юрію Олефіренку присвоїли звання Героя України.
И он погиб действительно настоящим героем. Но, понимаете, до сих пор награда не нашла героя. Это очень мне обидно. Трижды подавалась. И Министерство обороны, и Одесский флот, и часть подавали, подавали депутаты. И радость все равно какая есть, все равно, да, и у детей гордость есть, конечно, за него. Я все равно счастлив, конечно, и горжусь этим, что вот сейчас теперь в честь, в память о моем муже будет такой вот корабль ходить.
Перейменування нині на часі, певні члени суда. А ще зазначають, служба на кораблі – це спосіб життя не такий, як у кожного.
Я из самого Кировограда. Вот, служба мне здесь очень-очень нравится, очень разнообразна по-своему. Морской воздух, ну, много впечатлений, каждый раз что-то новое, разные учения интересные. То есть, ну, Хорошо служится здесь.
Продовжили урочистості вже на палубі корабля Юрія Олефіренка. Очільник Кіровоградщини Сергій Кузьменко та мер Кіровограда Андрій Райкович вручили екіпажу подарунки та привітали ще з одним святом. В червні кораблю виповнилося сорок п'ять.
Для корабля взагалі сорок п'ять років – це багато, звичайно, але в даний час корабель технічно справний. Завдяки тому, що його постійно підтримують в технічній готовності, не без участі Кіровоградщини, зокрема голови обласної державної адміністрації, мера міста Кіровоград, Бобринецької районної державної адміністрації, Ульяновської районної державної адміністрації, з якими ми маємо тісні шефські зв'язки.
Завершили урочистості екскурсіями на бойових кораблях. Їх організували для усіх охочих. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.